Серйозні наслідки від Трампа. Ультиматум чи телевізійна декорація? Контекст. Зустріч Трампа і Путіна на Алясці. п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Дональд Трамп зустрічається з Володимиром Путіним на Алясці. Це вже друга спроба Трампа переконати російського лідера припинити війну проти України. Раніше, вісьмого серпня, він обіцяв санкції, якщо не буде прогресу, але санкції так і не були введені. Заяви Трампа. Ультиматум без механізму. На запитання репортера, чи будуть наслідки для Путіна та Росії, якщо він не погодиться припинити війну у п'ятницю, Трамп відповів: наслідки будуть дуже серйозними. Але в іншому інтерв'ю він визнав: я не вірю, що можу переконати Путіна припинити бити по цивільних в Україні. Це звучить як риторичний маневр, попереднє зниження очікувань, щоб уникнути відповідальності за провал переговорів. Чи це просто телевізійна картинка? Аналітики вважають, що Трамп використовує зустріч як візуальний жест для медіа, особливо для Fox News, де він активно просуває образ миротворця. Немає чітких умов для Путіна. Україна не запрошена до переговорів. Санкції не введені, хоча були обіцяні. Це створює враження, що головна мета – показати рішучість, а не досягти реального результату. Реакція України. Обережність і принциповість. Офіційний Київ не коментував зустріч прямо, але джерела в Офісі президента повідомили двадцять чотири канал, що Україна не визнає жодних домовленостей, укладених без її участі. Зеленський заявив, що жодна країна не має права торгувати українськими територіями. Українська делегація готує дипломатичні звернення до Є С і О О Н з вимогою не визнавати жодні мирні формули без участі України. Прогноз. Що буде після п'ятнадцятого серпня? Ймовірно, зустріч завершиться без прориву. Трамп може заявити, що намагався, але Путін не готовий. Це дозволить йому зберегти імідж миротворця без реальних наслідків для Росії. Україна, своєю чергою, активізує дипломатичну роботу, щоб не допустити кулуарних домовленостей. Джерела: КСИС, Defense News, двадцять чотири канал, Ukrinform, E B C News, Sky News, Newsweek, Fox News, The Independent.